Найбільші вібрації, да, в ефірної олійки це троянди, якраз яку ти зараз так дуже-дуже хочеш.
О, цікаво!
Да?
Що я можу розказати про троянду? Таке ж цікавеньке. І я згадала, є же історія, сама богиня Лакшмі, вона народилася з троянди. В ведичній традиції давним-давно, <laughs> я своїми словами розкажу. В общем, демони і боги, вони зібралися, щоб пахтати, збивати океан, щоб дістати відти амриту. Це в аюрведі, знаєш, бог Дханвантарі, він тримає оцю чашу з амритою, це напій безсмертя. Треба було дістати цей напій, і, в общем, вони коли доставали, там багато чого ще виходило, і от вийшла синього кольору троянда, вона така дуже-дуже-дуже запашна була, і дуже така гарна, і прям вібрувала такою красою, і на ній, з неї народилася богиня Лакшмі, і Господь Вішну взяв її зразу в дружини. І зараз Лакшмі, вона ж як богиня процвітання, богиня багатства, розкоші, оце вона. І от розказала вам класну історію про трояндочку, <laughs> чому її можна використовувати і ще наповнювати себе оцією енергетикою божественною Лакшмі.
Мгм. Ну, то